А скільки штук виходить на 1 кілограм картошин?
В залежності від того, який ви розмір забажаєте. Якщо ви візьмете отаку і більшеньку, то це може бути, якщо така ще крупніша, то це 8-9 штук. Якщо отакенька буде в переміжку, наприклад, ось тут 3 кілограми на 85 штук. От такі вони. Якщо от такі дрібнюсінькі, то десь 29 штук на кілограм. На 2 кілограма теж було там і по 20, і по 30, в залежності від розміру. Тобто тут всі замовлення, які були, наприклад, по 1 кілограму, жодного не співпадало по кількості однаково. По вазі однаково виходить, а по кількості різні, тому що картоплинка, вона ж різна, дивися, отаку поклав, і це вже буде одна вага. Там поклав ось ще таку картоплинку, буде інша вага. Тому обираєте розмір і складаємо вам. Бажаєте, пишіть в особисті. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, вона дійсно існує, вона дуже класна, смачна, швидко розварюється. В продажі є тільки в мене.